Гра мені дуже сподобалась, тому що було дуже багато моментів, що у наших воріт, що у грі Кривбаса, у воріт Кривбаса, тому, я думаю, глядачам дуже сподобалось і дуже багато інформації для аналізу є.
А, е, порівняйте, будь ласка, перший та другий тайми.
Ну, перший тайм у нас гра краще виходила, тому що у нас була команда трошки свіжіша, а другий тайм у нас дуже мала лавка запасних, тому є проблеми. Сім чоловік вже підписали перші контракти з Кривбасом, тому навіть не знаю, що ми будемо робити у другому колі. Будемо щось думати, думати, придумувати, тому
А як загалом проходить чемпіонат для У Ф К?
ну, три, три перемоги, тому дуже все нам подобається. В першу чергу відношення дітей, хлопців до, до свого діла. І вдруге, це випускний клас, тому вони у нас думають в першу чергу зараз про здачу З Н О. І вони зараз молодці, стали на правильний шлях, тому що вони думають, як поступити в університет і як попасти до Кривбасу.
Сьогодні гра складалася, інколи ми перевагали суперника, інколи нас. Ну, рахунок такий, як є, ми сьогодні перемогли, будемо рухатись далі.
А, ти забив гол, розкажи, як це було.
Подали кутовий, Суматоха був вратарський, я добив просто в ворота м'яч.
А, як загалом настрій у команди і як загалом проходить чемпіонат для У Ф К?
Настрій у команди дуже гарний, ми працюємо кожен день, рухаємось далі і далі, не зупиняємось на одному місці. Три гри вже виграли із трьох, дев'ять очків, рухаємось далі.
Складний матч, довелося багато підключати бійцівських якостей, але все було дуже цікаво. Ми е, задоволені своєю грою, ми створювали багато моментів, багато гольових моментів. На жаль, як завжди, нас в останні тижні підводить реалізація. Але в цілому я задоволений, що витримали темп, грали з крепкою, міцною командою. В принципі, ми задоволені.
А як настрій у команді і що казали хлопцям у роздягальню?
Настрій добрий, тому що це тільки початок чемпіонату, у нас ще попереду великий шлях, тому настрій добрий, ніхто голову не опускає, тому що ну, грою ми задоволені. Зайшов в роздягальню наш директор Маріус, теж похвалив хлопців, сказав, що якщо ми будемо далі так е- грати, то все у нас вийде.
Гра була запекла, е, нічого не можу сказати, всі хлопці добре зіграли. Просто сьогоднішня гра, ну, на як сказати, фарт був не на нашій стороні, ми боролися, старалися, але зробили одну помилку і поплатились за це.
А як гадаєш, чого не вистачило, аби виграти сьогодні?
Я бажаю фарту. Ну, все було. Гра була, і пози... позиційна атака була. На фарту, мабуть. Все, удари були, просто не везло. Я так прокоментую.
А як загалом настрій у команди?
Ех, бойовий, йдемо далі, не зациклюємося на поразці. С- Наступна гра з Металургом в них. Все буде добре.